Добрий день, діти! Пропоную зараз разом розглянути дуже цікавий, на мій, цікаву, на мій погляд, задачу, але вона вже не дуже і проста. І зараз коротко розкажу умову цієї задачі. Відомо, що відрізки А С, А Д та С Б однакові. На малюнку вони тут позначені ось таким бузковим кольором. Також відомо, що кут А Е Б дорівнює дев'яносто градусів, тобто ось у нас тут відповідно прямі А Д та А Б перпендикулярні. Наша задача знайти суму кутів, які тут позначені відповідно рожевим та блакитним кольорами. Отже, бачите, за умовою жодного кута не задано, а нам треба знайти суму двох кутів. Звичайно, ми вже з вами вивчили властивість суми кутів трикутника, і саме це буде нам тут допомагати при розв'язанні даної задачі. Для того, щоб задачу дану розв'язати, нам також треба уважно придивитися до умови і визначити, що нам відповідно дає інформація про те, що відрізки А С, А Д, С Б будуть однаковими. Це також дуже важливо. Я, звичайно, пропоную почати розв'язувати задачу самостійно, спробувати її розв'язати, спробувати подумати над нею, а вже потім перейти безпосередньо до моїх пояснень, як же ж треба її розв'язувати. Можу зробити одну підказку. Давайте ми з вами, наприклад, кут Б позначимо через х. Тобто ми будемо вважати, що кут Б у нас дорівнює х. І, враховуючи це, спробуємо далі знайти інші кути, а саме виразити, чому дорівнює буде дорівнювати кут D як вираз з х. От тепер ви можете поставити на паузу і спробувати самостійно подумати над розв'язанням цієї задачі. Якщо ж ви вже готові слухати мої пояснення, давайте зробимо це разом. Подивіться, будь ласка, передусім, зверніть увагу на те, що на малюнку є рівнобедрені трикутники. А саме трикутник А С Б та трикутник С А Д. Ці трикутники будуть рівнобедреними. Чому вони рівнобедрені? Тому що у них дві однакові сторони. Так? У трикутника А С Б однакові сторони А С та С Б, а у трикутника С А Д однаковими будуть сторони С А та А Д. Тобто основи, відповідно, для першого трикутника основа буде А Б, А Б основа трикутника А С Б. Для трикутника А С Д основа буде С Д. Я це запишу відповідно.
Це нам дуже потрібно. Звичайно, ми повинні одразу використати властивість рівнобедрених трикутників. Якщо ми шукаємо кути, то про кути поговорити маємо. А саме кути при основі рівні. Тож записуємо, записуємо, що у трикутнику А С Б ми будемо мати рівними кути. С А Б він буде такий самий, як С Б А. А у трикутнику С А Д ми будемо мати однакові кути. Кут А С Д та кут С Д А. Це вже дуже цінна інформація. Тепер давайте ми з вами пригадаємо властивість кутів трикутника. А саме, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Які ж трикутники нам варто розглянути? Оскільки ми з вами маємо кут А Е Б, який дорівнює дев'яносто градусів, то, мабуть, варто звернути увагу на трикутник А Е Б. В цьому трикутнику кут Е дев'яносто, кут Б ми позначили через х, і скористаємося тим, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. А саме кут А Е Б додати кут Б, там він однозначно визначається, додати кут Е А Б, це буде сто вісімдесят градусів. Ну а тепер нам треба виразити, виразити, чому буде дорівнювати оцей кут Е А Б як вираз з іксом. Так? Підставимо і знайдемо, чому дорівнює кут Е А Б. Треба від ста вісімдесяти відняти кут Б і відняти кут Е А Б. Отже, давайте тепер запишемо сто вісімдесят, відняти х, відняти дев'яносто, спростимо цей вираз, будемо мати дев'яносто градусів, відняти х. До речі, ми з вами тут зараз довели дуже важливу, важливе, таку, так би мовити, ключову задачу, що сума гострих кутів прямокутного трикутника буде дев'яносто градусів. І тут у нас, відповідно, ось якщо один з гострих кутів прямокутного трикутника буде х, то другий буде дев'яносто відняти х. Оскільки ми з вами також враховуємо, що у нас трикутник А С Б рівнобедрений, то кут Б, так само як кут С А Б, будуть у нас х, тому я тут можу це дописати. Знайдемо, чому дорівнює кут С А Е. Від кута С А Б ми віднімемо кут Е А Б.
С А Б у нас х, віднімаємо кут Е А Б. Обов'язково взяти в дужки, тому що треба віднімати всю різницю. Тобто ми будемо мати х відняти дев'яносто, додати х, і це у нас буде два х відняти дев'яносто. На кожному з цих етапів ви можете зупинити відео, спробувати розв'язувати задачу до кінця самостійно, тому що е, саме таким чином найбільше задоволення отримаєте від розв'язання. А я тут помічаю, що ми знайшли, чому дорівнює ось цей кут, ми його визначили, це буде два ікс відняти дев'яносто. Спробуйте зараз закінчити самостійно. У нас є ще інформація про те, що трикутник С А Д також у нас рівнобедрений. Якщо ж у вас е, вже є відповідь, або ж ви хочете все ж таки почути моє розв'язання до кінця, то я продовжу. Зараз ми розглянемо трикутник С А Д. Аналогічно з попередніми міркуваннями ми знаємо, що е, сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Запишемо це. Кут С А Д додати кут А С Д додати кут С Д А дорівнює сто вісімдесят градусів. І зараз ми з вами визначимо, чому дорівнює сума кутів при основі. Основа у нас С Д. Тобто нам треба визначити, чому дорівнює сума оцих двох кутів. Це дуже легко зробити. Сума кутів А С Д та кута С Д А буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти кут С А Д. Або ж давайте підставимо, кут С А Д ми визначили. Він такий самий, як кут С А Е, це один і той самий кут. Але обов'язково візьмемо в дужки. Так? Отже, сто вісімдесят віднімаємо два ікс відняти дев'яносто градусів, це буде сто вісімдесят градусів відняти два ікс плюс дев'яносто градусів. Звичайно, зведемо подібні доданки, отримаємо ось такий вираз. Але ж ми знайшли, чому дорівнює сума двох кутів при основі. Скористаємося тим, що кути при основі однакові, а для того, щоб знайти кожен з цих кутів, треба цей вираз поділити на два. Тобто нам треба це все поділити на два. Я запишу це а, через риску дробу. Винесу множник два за дужки, це у нас буде відповідно два сто тридцять п'ять відняти х, поділити на два і скоротимо цей дріб. Отже, увага! Ми отримали, що кут С Д А, тобто оцей, який позначений блакитним кольором, дорівнює сто тридцять п'ять відняти х.
Давайте тепер знайдемо суму кутів, про які у нас просили. Тобто нам треба до кута D додати кут Б. Кут D ми визначили, так? Тут маємо додати, так, зараз швиденько виправлю. Так. Отже, ми додаємо сто тридцять п'ять відняти х, це кут D, і плюс х. Бачимо, що це дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Тобто ось така цікава задача. Ви бачите, що незалежно від того, яким, яким у нас, яким у нас буде х, маємо, що сума цих двох кутів буде сто тридцять п'ять градусів. Давайте спробуємо це ще подосліджувати. Отже, ми з вами зараз бачимо на екрані, що для даного малюнку ось у нас а, дуже, дуже чітко визначено, чому дорівнює кут D шістдесят п'ять цілих тридцять вісім сотих градусів, кут Б шістдесят дев'ять цілих шістдесят дві сотих градуси. Разом це буде сто тридцять п'ять. Дивіться, зараз я буду змінювати трикутник, тобто у мене будуть мінятися кути, але при цьому сума кутів Б та Д, вона не міняється. Все одно залишається сто тридцять п'ять градусів, незалежно від того, які б у нас кути не були Б та Д. Ось така цікава задача. Не можу залишити вас без цікавинок. Час від часу ми беремо в руки папір і за допомогою паперу намагаємося досліджувати якісь геометричні фігури, геометричні тіла. Ось зараз пропоную вам кілька задач відомої в Україні приватної школи «Базис», тобто там це задачі авторські, які пропонують учням а, такого науково-дослідного ліцею, я можу, можу так навіть сказати, «Базис». І ось подивіться, будь ласка, треба визначити невідомі кути. В даному випадку невідомий кут позначений знаком запитання. Візьміть аркуш паперу, спробуйте скласти так і подивитися, чому буде дорівнювати даний кут. Подумати, як це можна математично визначити, не тільки за допомогою вимірювань. Друга задача. Треба визначити кути трикутника. Подивіться, там є квадратний аркуш паперу, в якій послідовності, як аркуші згинаються, ви побачите, це вже не так просто зробити. Але якщо ви зрозумієте ідею, як визначили кут в першій задачі, ви зрозумієте, як визначити кути у даного трикутника другої задачі. Тож, бажаю всім гарного розв'язання, бажаю вам натхнення, сподіваємося, вам сподобаються ці задачі так само, як і мені. Всім гарного дня!